Чому з віком жир відкладається саме на талії? І чому худнути стає так важко? Навіть мені складно худнути. Повірте, це вам слово дієтолога. Вони провокують, створюють таке хронічне запалення. Чому? Тому що вони знаходяться близько біля внутрішніх органів. Що справді допомагає заспокоїти ось ці SPI-клітини і зменшити жирові відкладення на животі? Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні в нас неймовірно цікава тема. Ми будемо говорити про те, що цікавить дуже-дуже багатьох жінок в усьому світі, а в Україні також. Ми будемо говорити про те, чому з віком жир відкладається саме на талії і чому худнути стає так важко. Уявіть собі, дорогі дівчата, ви харчуєтесь, ви їсте так само, як ви їли в 25 років, але після 40 років починає з'являтися живіт, вага росте, і навіть якщо ви не переїдаєте. І головне, що все складніше, все важче повернути свою колишню форму. Що би ми не робили, спортом якимось ніби займаємося, салатики їмо, і все складно. Вага залишається, як була на місці. Знайомо? Так, на жаль, знайомо багатьом людям. Я навіть більше з того вам скажу. Навіть мені складно худнути, тому я дуже кожного дня ретельно підтримую свою вагу. Повірте, це вам слово дієтолога. І отже, зовсім недавно наука дала відповідь на це питання, і відповідь справді революційна. Було зроблене нове відкриття від вчених із CITY of HOPE. Що таке CITY of HOPE? Ну, перекладається як місто надії. У дослідженні, яке було опубліковане в престижному журналі Science, тобто наука, вчені одного із провідних медичних і дослідницьких центрів, який спеціалізується на онкології, діабеті і серйозних хронічних захворюваннях, вперше виявили, що є певний конкретний механізм, який змушує тіло з віком накопичувати жир саме в ділянці живота, навіть якщо раціон і рівень активності не змінюються. Чому ж так? Ключова роль належить новому типу клітин. Їх називають SPI, скорочено S, P англійське і A буква А українське, яке означає посередники жиру, попередники жиру. Ці клітини, вони починають з'являтися у великій кількості в середньому віці. Це дослідження спочатку проводилося на мишах. І мишки набирали вагу саме ось тут в ділянці живота.
А потім були перевірки ось цієї гіпотези на людських клітинах в лабораторних умовах. Дослідження міста Надії CITY of Hope вважаються надзвичайно високонадійними, перевіреними, тому що там працюють провідні науковці і там є надсучасне обладнання, там надзвичайно дорогі лабораторії і дуже чіткі етичні стандарти. І що було виявлено? Що це взагалі за клітини такі SPA? Уявімо собі, що у молодому віці наш організм має баланс між клітинами, які накопичують жир, і клітинами, які спалюють жир. Але з часом з'являються оці SPI-клітини, які мають дуже високий потенціал до розмноження, тобто їх стає більше і більше, і вони перетворюються в жирові клітини. І саме ці клітини, вони накопичують жир в черевній порожнині, той, який називають вісцеральним жиром. Він дуже небезпечний. Ось ці клітини стають такими ніби жировими фабриками, навіть коли немає надлишку калорій. Більше того, вони роблять ще одну гіршу справу – вони гальмують спалювання жиру і таким чином сповільнюють метаболізм. Вони провокують, створюють таке хронічне запалення. Чому? Тому що вони знаходяться близько біля внутрішніх органів. І вони знаходяться там глибоко, і навіть при схудненні залишаються і чекають свого часу. І що було прикро, що ці клітини були виявлені не лише в мишей, а на людських жирових клітинах у досліджених в лабораторії. Чому це взагалі відкриття важливе для кожної з нас, кожного з нас? Тому що воно пояснює, чому дієти, які працювали в 25, більше не діють у 45. Це якраз не про лінь і не про слабку силу волі, тому що це біологія віку. Але, дорогі дівчата, не варто, знаєте, опускати руки, казати, все пропало і нічого не можна зробити. Навіть з цієї ситуації, з цією біологією віку можна працювати. Що справді допомагає заспокоїти ось ці SPI-клітини і зменшити жирові відкладення на животі? Ну, перш за все, нам потрібно щодня що робити? Нам потрібно рухатися щодня. Який це має бути рух? Це має бути ходьба обов'язково. Або дуже, дуже добре, якщо це буде також якась інша активність. От у мене, наприклад, я беру гантельку і 10 хвилин роблю такі розминки. Роблю вправи в різні боки, рухаю руками, підстрибую на місце, беру скакалку, на скакалці скачу. 10-15 хвилин. Чому? Тому що будь-яка активність зменшує кількість активностей ось цих SPI-клітин. Тобто ці клітини, вони ніби, знаєте, трошечки заспокоюються і лягають спати.
Більше того, коли ми рухаємося, то м'язи виділяють спеціальні, їх назвемо так, антижирові сигнали. Це певні білки, їх називають міокінами. Це протизапальні молекули, які пригнічують утворення жиру і при цьому покращується чутливість до інсуліну. Тобто, чим більше у нас м'язів, тим повільніше йде накопичення ось цього вісцерального жиру. Взагалі цікавий факт, що фізична активність вранці особливо ефективна у контролі апетиту і активності жирових клітин. Тобто дуже важливо, коли ви вранці прокинетесь, зробити хоча б мінімальну зарядку, хоча б 15 хвилин. Ідеально, якщо це буде більше. А ще краще, якщо ви вийдете на двір і на дворі, коли от є денне світло, я весь час про це наголошую, ви зробите фізичну активність. По-друге, дуже важливо їсти продукти, які гальмують розмноження оцих SPI-клітин і, відповідно, гальмують накопичення жиру. Що це за клітини? Що це за речовини? Це поліфеноли. Ви вже знаєте, можливо, хтось не знає, дорогі друзі, що поліфеноли – це природні кольори. Це всі кольори веселки, які існують в природі. А де вони є? Дуже багато їх в зелені, дуже багато в ягодах, особливо в ягодах, які чорні, чорниця, ожина, смородина. Вони пригнічують активність цих клітин. А також це може бути зелений чай, склянка зеленого чаю, тут у мене водичка, але може бути і зелений чай, склянка зеленого чаю, куркума додана до їжі, оливкова олія екстра вірджин мають якраз ці протизапальні властивості. Протизапальні властивості мають також і продукти, третя група продуктів – омега-3 жирні кислоти. Вони пригнічують ось ці так звані жирові гени, щоб вони не були такими активними. Що це може бути? Насіння льону, льняна олія, тільки за умови, що вона дуже свіжа, недавно вичавлена, дуже щільно закрита баночка, і ця баночка схована в холодильнику, в темному місці. Тому що якщо льняна олія хоч трошечки гірчить, викидайте її безжально. На жаль, так мушу сказати, тому що льняна олія, коли вона стає гіркою, вона окислюється і стає буквально як оліфа. А це означає, що там в величезній кількості вільні радикали, а вони буквально як танцюють рок-н-рол. Тому це погано для нашого організму. Коли багато вільних радикалів, вони ще гірше посилюють всякі запальні процеси в організмі. Тому льняна олія, але якісна і правильно, яка зберігається. Скумбрія, лосось, можуть бути капсули омега-3. Далі, що ще? Білок. Індичка, яйця, риба, йогурт. Чому? Тому що білок, як відомо, дуже гальмує апетит. Ну, можливо, не настільки, як нам здається, але принаймні він його так не підігріває сильно, як це роблять прості вуглеводи, наприклад, солодощі. Тому білок має бути з кожним прийомом їжі. Знаєте, які ще нехарчові фактори, які впливають на активність, зменшення активності ось цих клітин?
Це, ну хто згадає, хто вгадає, напишіть ваші думки. Пишіть, будь ласка. Ну, буду потім читати, що ви там написали. Ні, не алкоголь, ні, не сигарети, ні. Це сон. Сон – це безкоштовна таблетка проти жиру. Глибокий сон знижує рівень кортизолу. Це гормону, який активує СПА-клітини, тоді, коли він виділяється невчасно. Ми знаємо, що кортизол – це дуже класний, супер прекрасний гормон, який нас вранці будить. І ми стаємо такими активними, життєрадісними, прекрасно сприймаємо інформацію. Але коли він виділяється вночі, а коли це може бути? Коли ми пізно лягаємо спати, коли ми щось їмо таке важке на ніч. Ну і, звісно, коли можуть бути включатися сирени, тоді піднімається рівень кортизолу. Але щоб цього не було, то нам потрібно вживати, ми вже говорили, білки, і дуже важливо вчасно лягати спати. Тому що коли ми вчасно, це означає трошечки раніше спати. Тому що якщо ми ляжемо спати раніше, ніж ми звикли, то в нас, по-перше, буде виділятися більша кількість мелатоніну. Це не просто гормон, який, ну, хтось думає, допомагає спати. Ні, він регулює циркадні ритми. Це навіть більш важливіше, ніж допомогти заснути. Тому що він допомагає кожній клітині нашого організму працювати злагоджено. Тому дуже важливо лягти спати в ідеалі 22:30, ну і встати десь приблизно о 6:30, ну принаймні спробуйте. І дуже важливо, без гаджетів перед сном, у прохолодній і дуже темній кімнаті. Що ще важливо, щоб пригнітити рівень цих клітин? Рівень стресу. Так, ми живемо в час, коли стресу у нас надзвичайно багато. Стресу хронічного. А хронічний стрес – це що? Це знову ж таки високий рівень кортизолу. А це означає автоматично більше цих кількість SPI клітин, більше жиру. Що допомагає? Специфічне дихання. Не просто, знаєте, дихати, вдихати і видихати, а от за певними правилами. 4, 7, 8 або квадратне дихання називають. Що це означає? Що ми вдихаємо на 4, раз, 2, 3, 4 вдихнули, на 7 затримали дихання, рахуємо, 4, 5, 6, 7, а на 8 видихаємо. І робимо декілька таких циклів. Дуже важливо, щоб в нашому раціоні був магній. Магній, треонат або цитрат. Чому? Тому що він підтримує нервову систему. Прогулянки на природі, тиша, цифровий детокс. Коротко, якщо підсумувати, то 4 кроки для боротьби з віковим жиром. Щоденна активність, пам'ятаємо, дуже добре, якщо є ранкова. Ходьба, Силові вправи, вправи з власною вагою, тобто піднімаєте власні руки, ноги, віджимаєтесь, підтягуєтеся. Омега-3 білок у кожному прийомі їжі, омега-3, а білок у кожному прийомі їжі. Сон 7-8 годин. Намагатися, щоб було менше стресу. Звісно, ми всі не Уоррени Баффети, але я прочитала, що одна з найбагатших людей світу, Уоррен Баффет, він, до речі, дуже добре ставиться до України, він намагається вибирати собі таке життя. Ну, зараз хтось скаже, а, та він мільярдер, у нього там страшні гроші, йому легко вибирати таке життя, нам важко. Але, ви знаєте, може щось позичити хороше. Він вибирає собі фокусування на чомусь позитивному. Він намагається не спілкуватися з токсичними людьми. Це теж дуже гарне правило. Як щодо вас? Друзі, а ви помітили, що після 35-40 років важче втримати вагу? Що вам допомагає? Напишіть, будь ласка, режим, їжа, прогулянки. От пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте плюсик, якщо ви згодні. Якщо у вас руки не піднімаються, у вас болять руки, ви не маєте сили, змоги написати хоч який-небудь коментар, то просто візьміть, поставте плюсик. Я буду за це вам дуже вдячна. Але якщо для вас інформація була корисна, то обов'язково собі збережіть, поділіться цією інформацією і бувайте здорові! З вами була Oksana Skytalinska. Пам'ятайте, що будь-яке відкриття, яке воно не було, і яке навіть нас може трошки засмучувати, завжди, або принаймні дуже часто, має рішення.